Всім привіт! З вами YARVEST. Сьогодні вже сьомий день, як я торгую на бінарних опціонах. Зараз я вам покажу, як я торгую на бінарних опціонах. Так, давайте вже не затягувати, а давайте я вже почну. Так, зараз ми будемо вже заходити на ринок. Зараз я залетів сразу же на ринок і от заходжу на пониження. А це тільки тому, що тут формувалася форма трикутника, обернутого. І як бачимо, угода в плюс. Давай ми переходимо до другої. Тут так же само я заключив угоду на пониження, тільки тому, що опять же формується форма обернутого трикутника. І як бачимо, друга угода в плюс. Тепер я заключив угоду на пониження. Но я чуть-чуть побоявся тіряти бабки, і зато я її продав. Ну, як окажеться, в майбутньому, то була би угода прибутковою. Тут я заключив угоду на пониження. І опять же по формі обернутого трикутника. І як бачимо, ще би чуть-чуть уже на грані, но я забрав свої бабки. Ще би чуть-чуть і угода би не оправдала себе. Зараз я зайшов на пониження. І як бачимо, угода себе не оправдала. Ну не біда. Значить, таковий ітог. Три прибуткові угоди, одна неприбуткова і одна продана. А на цьому я вам бажаю гарного дня і до зустрічі!